Глава 13. Відволікаючий маневр. Кістки поверталися на свої місця повільно та неохоче. Але я мимоволі зраділа тому, що вони хоча б не розлетілися на всі боки. Цьому посприяла сидяча поза в момент перевантаження і мантія, що утримувала мій скелет в єдиній купці. Навіть браслети виявилися на місці. Так і залишилися бовтатися на променевих і ліктьових кістках. Ну, чи кістки всередині браслетів, то вже з якого боку подивитись. Так чи інакше, все стало на свої місця. І я, похрускуючи хребцями, повільно повернула голову спочатку в один бік, а потім в інший. Навколо так само панувала магічна темрява, розрізана сяючими лініями. Ми з комендантом знаходилися у внутрішньому колі. Від зовнішнього розходилися розгалуджені промені. Загалом нічого нового, крім того, що сер Алонт сидів спиною до мене і ніяк не відреагував на мій ввічливий хрускіт. Гаразд, ми ж не горді. Подивись, але не торкайся, одразу попередив підселенець, передбачивши мої дії. Можливо, він у трансі. Висмикнеш, буде погано. Міг би й не попереджати. Що ж я, перший рік некромаг, чи що? Невдоволено озвалася я, обережно піднімаючи своє тіло в повітря для того, щоб потрапити комендантові на очі. Може, йому слух відбило? Пх! Альт пирхнув, але нічого не відповів. Так, сер Алонт справді перебував у трансі. Відсутній погляд льодово-блакитних очей був спрямований у бік променя, на якому ми зосереджували свою увагу раніше. Пробігши поглядом по товстій лінії, я зрозуміла, що щось змінилося. Пастки перемістилися. Можливо, це зробив комендант. Якщо так, то зрозуміло, чому сталося перевантаження. І навіщо я знадобився. І навіщо? Два канали сили замість одного. Мабуть, побоявся, що сам не витягне. Цікаво, з чого раптом? Ні за що не повірю, що до цього взагалі ніколи не було настільки складних ситуацій. Отрута блідих створінь на деякий час послаблює здатність чаклувати, аж до повного її блокування, що також ускладнює процес боротьби з нею та подальше одужання. Дивно, що ти цього не знаєш. Хтось легше це переносить, хтось складніше. І протиотрута, на жаль, безсила проти такого побічного ефекту.
Я з отруйними до цього не стикалася. А з якими стикалася? Пожвавішав підселенець. Не враховуючи, звичайно, павука, який тебе мало не упокоїв. Він теж отруйний. Я бачила щось. Не впевнена, що це взагалі була одна з потвор. Так, протягнув Альт. У його голосі мені почулася зацікавленість. І як вона виглядала? Як... Раптом я відчула себе безглуздо. Як велика райдужна хмара. Я побачила її лише на кілька секунд, перш ніж Калір наказав мені не дивитись. А потім... Я приблизно уявляю, що було потім. Урвав мене підселенець. Масове божевілля та ще більш масові смерті. Так. Пам'ять послужливо відтворила несамовитий крик людей, який не зміг заглушити навіть тріск порталу, що відкривався буквально за крок від мене. То була химера. Цю назву я вже чула. Одна така прямо зараз наближалася до каравану. Або навіть не одна. Я зосередилася на оточеному пастками п'ятаку зі сріблястою точкою порталу в центрі. Підкоряючись моєму погляду, ця точка стала невеликим колом, навколо якого скупчилися різнокольорові точки. Однієї червоної вже не було. Кістки суртаза, хоч би не меб! А довкола них півколом зігнулася сітка з фіолетових ліній. Схоже, тварюки вирішили взяти їх у кільце. Але через переміщені і де-не-де активовані пастки їм це поки що не вдавалося. Не знаючи, чим допомогти комендантові, зосередженому на стримуванні атакуючих чудовиськ, я намагалася хоча б не заважати. Тому просто мовчки висіла у повітрі поруч. З надією, що коли хоч чимось буду корисною, то сер Алонт дасть мені про це знати. Судячи з того, що фіолетові пастки іноді все-таки спрацьовують на повну силу, химера там лише одна і всюди не встигає. Задоволено зауважив Альт через кілька хвилин такого спостереження за безмовним протистоянням. Вже трохи легше. Може, він вже вбив одну? Обережно припустила я.
Може, й убив, погодився підселенець. І тоді це можна вважати значним успіхом. Химера – надзвичайно небезпечне створіння, з якою можуть тягатися на рівні тільки лічі з гарною стійкістю до впливу на розум. Принаймні на відстані удару заклинанням. Але здалеку навіть живі ще якось можуть чинити опір. Ця тварюка позбавляє розуму? Можна сказати і так. Заплутує думки, навіває образи, збиває з пантелику, знаходить слабину і тисне на неї. За моїх часів вони були рідкістю. Але кожна поява такої потвори супроводжувалася значними жертвами. Караван вже постраждав. Ти бачив? Так. Але взагалі дивно, чому вони ще там? Так довго. Ну, чому ж? За моїми розрахунками пройшло приблизно півгодини, не більше. Півгодини? Та я кілька годин тільки приходила в себе. Потім ми садом вешталися. А хто сказав? У голосі підселенця мені почулася насмішка. Що час там і тут має спливати однаково. Справді, я про це не подумала. Але від думок про вигоду цієї особливості мене відволік Альт. До речі, дивись, наш помічник підібрався ближче. Тепер це побачила і я. Самотня золота точка відлипла від кордону сектора і тепер знаходилася приблизно на півдорозі між нею і межою фіолетової сітки. Цікаво, навіщо? Задумливо пробурмотів Альт. Він вже встиг з усіх боків показати свою сміливість. Але наразі такий ризик не має сенсу. Може, вичерпав могильники і шукає нові? Може, й так. Щоправда, тоді радіус підняття в нього посередній. Але змушений визнати, чисельністю піднятих він мене здивував. Тобто виходить, що він могутній ліч? Не те, щоб могутній, але й не настільки слабкий, яким я його вважав через посмертну форму. Згодом, звичайно, ослабне, як почне втрачати плоть. Наскільки то інше питання. Дуже хвилююче для Кіліра, наскільки я розумію. Інакше він би демонстрував свій інтерес до твоїх секретів якось акуратніше. Цікаво, скільки йому років?
Обов'язково спитаю при наступній зустрічі, з'єхидничала я. Сподіваюся, вона не відбудеться. Голос підселенця пролунав похмуро. Раптом він осікся. Ха! Схоже, моє сподівання може виправдатись. Поглянь на це. Я не одразу зрозуміла, що мав на увазі Альт, а коли побачила, то збентежилась. Фіолетова сітка почала повільно відступати від залишків захисного кільця пасток, наче бліді тварюки раптом перестали цікавитись караваном. Натомість, схоже, їхню увагу привернув кілір. І що тепер робити? Нічого, спокійно відповів підселенець. Думаю, він знав, на що йшов. А ні, то його проблеми. Безрозсудні лічі довго не живуть. Придушивши протест, що зародився в моїй душі, я продовжила спостерігати за поведінкою сітки. Нитки щупальця, що прямували до каравану, тягнулися назад. Замість цього, з іншого боку, вони, точніше тварюки, присутні десь на означеній сигнальним заклинанням території, схоже, вирішили тепер оточити кіліра. Буквально протягом кількох хвилин сітка перетворилася на широку і довгу стрічку, що фіолетовим зашморгом захлеснулася навколо однісінької золотої точки. Але чому так швидко? Мені відчайдушно хотілося вірити, що то було порушення роботи сигнальних чар. Я не можу так. Ти не можеш йому допомогти, відрізав Альт. Навіть не думай туди лізти. Внутрішній протест наростав. З одного боку, я розуміла, що цей ліч допомагав мені суто з особистої вигоди, а пов'язаний з цим ризик не моя проблема. З іншого ж, він мені таки допомагав і щонайменше одного разу врятував життя. Або посмертя. Неважливо загалом. Такі борги треба повертати. Я вловила відлуння, роздратування. Схоже, підселенець був дуже незадоволений моїм розумовим процесом. Ну, що вдієш? Він багато чим в мені незадоволений. Мені ж лишилося тільки зрозуміти, як звідси вибратись і як дістатися туди. Мої міркування були перервані несподівано. Комендант коротко захрипів і завалився набік прямо на підлогу. Обернувшись до нього, я краєм погляду встигла помітити, як почали меркнути промені, що розходилися на всі боки від кола. Що робити?
Не знаю, я не чорнокнижник. Альт буркнув так, ніби то я була винною у непритомності коменданта, як і в ослабленні чар, що дають змогу контролювати захисну мережу заклинань. Хоча, насправді, єдине, в чому я справді була винна, це совість, що так невчасно прокинулась, і в неспроможності заглушити її голос. Разом з підселенцем. Так, про всяк випадок. Комендант скоро прийде до тями, але він ослаб, тож тобі треба готуватись до оборони. Вже спокійніше проговорив Альт. Коли створіння розправляться з Кіліром, вони підуть на караван, а потім сюди. Ще через кілька секунд додав він. Сядь на підлогу, мало що. Зараз може бути перевантаження. Я знову зусиллям волі придушила бурю емоцій, що наростала в душі. Кому заборгувала, всім прощаю. Здається, до цього висновку намагається підвести мене Альт. От тільки він і сам ризикує у цьому випадку. Дуже ризикує. Але сісти на підлогу дійсно варто. Швидше назад зберуся, у разі чого. А тепер слухай уважно, заговорив підселенець. Оборонну систему всього сектора ти не потягнеш. Я зараз також. Тому тобі треба зосередитися на захисті застави. Мої думки раптом виявилися зайняті жахливою картиною того, як десятки блідих тварюк повільно, але вірно долають болота. Здавалося б, такі нескінченні, але насправді зовсім невеликі. Чудовиська тягнуться до засліплюючого своїм сяйвом золотого кокону, суперничаючи один з одним за перший удар по ньому. А назустріч їм з драговини простягаються руки мерців. Але їх замало. І самі вони надто малі порівняно з багаторукими і багатоногими виродками середньосвіту. Що? Звідки я це знаю? Чому я це бачу? Підселенець почав щось говорити, але я не почула, що саме. Дивний, настирливий шум заглушив його голос і водночас відмовило заклинання зору. Невже таки перевантаження? Знову садом гулятимем? Але перевантаження не було. Крізь шум у голові знову пролунав голос, але не той, на який я очікувала. Їх забагато, але суртазовим іменем і твоїм благословенням я намагатимусь протриматись якнайдовше.
Кіліре, лети звідти! Але Ліч мене або не слухав, або не чув. Для мене честь допомогти тобі. Всупереч очікуванням, я не відчула відрази від стомленого і сумного голосу, що звучав у моїй голові. Кілір продовжував щось говорити, але шум ставав дедалі сильнішим, і я змогла розібрати тільки закінчення. Востаннє прощавай, Шиз. Відчуття чужої присутності зникло одночасно з шумом, чия гучність вже починала зводити з розуму. Повернувся зір. Чари, що дозволяють керувати захисною мережею заклинань, дійсно розсіялися. Навколо мене знову була кімната. Кола та символи на підлозі зникли разом із написами. Комендант нерухомо лежав поряд. Не надто замислюючись над тим, що я роблю, перевірила ауру. Дійсно, житиме. І це добре. Що це було? Голос підселенця пролунав у моїй голові несподівано ясно і голосно. Кілір. Тільки й змогла відповісти я. І що він казав? Я не знала, що йому відповісти. Втім, чому б не сказати правду? Він прощався.